Якщо ви любите медовик, але не хочете витрачати час на розкатування та випікання коржів, то мій рецепт медовика саме для вас. Це спрощений варіант, але на смак він просто неймовірний. До яєць додаю цукор та дрібку солі, збиваю все до пишності. До меду додаю олію, ставлю на плиту та починаю нагрівати. Далі додаю соду, і маса зразу почне пінитись, збільшуватися в об'ємі, доводжу до карамельного кольору ось такого та вимикаю. Але застерігаю, посуд беріть з високими бортиками. Вмикаю міксер та до збитих яєць додаю медово-карамельну масу. Таким же чином вводжу туди борошно поступово, на невеликій швидкості міксера, а можна просто перемішати все лопаткою. Повинно вийти ось таке однорідне та дуже апетитне тісто, яке я умовно розділяю на дві частини. Одну частину викладаю на деко та гарненько розрівнюю по всьому деку. Я випікаю на тефлоновому коврику, але можна деко застелити пергаментом для випічки. Випікається один корж десять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Далі розділяю ось так їх пополам, і в мене виходить чотири коржа. Для крему до сметани додаю цукор та ванільний екстракт. Збиваю до пишності. Сметану я купую домашню, тому вона гарно тримає форму. Якщо берете магазинну, то додайте згущувач для сметани. У коржів я трохи обрізала краї, щоб вони були більш рівнішої форми. Далі перемащую кожен корж сметанним кремом. Самим останнім кладу корж в перевернутому вигляді для того, щоб поверхня була більш рівнішою. Ще раз все гарненько обмащую кремом, також цим кремом змащую бока торта. А обрізки, які я зрізала з коржа, подрібнюю до мілкої крихти і ним я буду обсипати торт зверху. Ось такий красунчик в мене вийшов. Син сказав, що схоже на великий нагетс. Відправляю тортик для просочення краще на ніч або на декілька годин в холодильник. Просочується він доволі таки швидко, корж виходить вологим, коржі м'якенькі, просто тануть в роті. Це мій улюблений рецепт медовика. Тортик по ньому виходить неймовірно смачний, його просто неможливо зупинитись, хочеться їсти знову і знову. Збережіть собі цей рецепт та обов'язково ним скористайтесь, ви будете задоволені на всі сто відсотків. Мені ж можете написати будь-який коментарій, а я ж піду з'їм шматочок тортика. До зустрічі!